Блідий, помітно схудлий і ледве тримається на ногах. Рамзан Кадиров вперше за довгий час з'явився на публіці. І його стан, м'яко кажучи, шокує. Як він зараз виглядає і що відомо про його здоров'я, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Рамзан Кадиров уперше за останні два тижні з'явився на публіці. п'ятого серпня він виклав відео наради з чеченськими чиновниками. Одразу кидається в очі, наскільки він схуд. Костюм буквально висить на ньому. Здається, глава Чечні скинув щонайменше кілограмів десять. На фоні інших учасників зустрічі, які виглядають засмаглими й доволі бадьорими, Кадиров має вкрай виснажений вигляд. Його шкіра бліда, міміка майже відсутня, а погляд майже весь час спрямований вниз, на власні руки. До речі, руки виглядають зморщеними, з дивним синьо-рожевим відтінком. Не можна й не помітити й губи, сухі та бліді, ніби на вулиці мороз, хоча на дворі тридцять градусів тепла. Загалом складається враження, що з його здоров'ям явно щось не те. Виглядає так, ніби він ледве тримається на ногах. Що цьому передувало? Кадиров зник з публічного простору після інциденту, що стався двадцять четвертого липня на курорті в турецькому Бодрумі. За повідомленнями турецьких ЗМІ, він ледь не втопився під час купання в морі неподалік п'ятизіркового готелю в районі Кайнар, популярному місті відпочинку для багатих росіян та регіональної еліти. Кажуть, що Кадиров зайшов у воду поплавати, але раптом почав непритомніти й пішов під воду. Його помітили рятувальники та співробітники готелю, витягли на берег і надали першу допомогу. Потім главу Чечні швидко доправили до приватної клініки. Лікарі тоді заявили, що стан стабільний і нібито загрози життю немає. Наступного дня, двадцять п'ятого липня, Кадиров під посиленою охороною покинув лікарню і повернувся до Росії. Після цього повна тиша. Жодного відео з ним на офіційних сторінках, жодних публічних заходів. Лише четвертого серпня його випадково помітили у спортзалі. Він крутив педалі на велотренажері та грав у більярд. Але навіть тоді було видно, виглядає він дуже змученим і хворобливим. Чутки про хворобу Кадирова ходять вже не перший рік. Ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року він час від часу зникав із публічного простору. Спершу це пояснювали банальною застудою. Потім говорили про отруєння, а згодом, що він переніс ковід. Але з часом почала з'являтися інформація про більш серйозні проблеми зі здоров'ям, зокрема з ендокринною системою. ЗМІ писали, що у Кадирова панкреонекроз або некроз підшлункової залози. Це важке захворювання, коли частина підшлункової залози буквально відмирає через сильне запалення або пошкодження. За словами медиків, ця хвороба дуже небезпечна. Смертність може сягати до вісімдесяти відсотків. Лікується складно, а часто взагалі не лікується.
Один із головних симптомів – різке й помітне схуднення. І якщо вірити медіа, Кадиров уже близько п'яти років живе з цим діагнозом. А як думаєте ви, чи довго ще Кадиров сидітиме в кріслі, зважаючи на його стан? І кого Кремль готує йому на заміну? Діліться своїми думками в коментарях. На Україну насувається справжня негода. У восьми областях очікуються грози, сильний вітер і навіть град, а ще помітне похолодання. Температура може опуститися до плюс тринадцяти градусів. Де саме штормитиме та в які дні, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Негода повертається. У західних, північних та центральних областях пройдуть короткочасні дощі з грозами, а в окремих районах град та шквальний вітер, прогнозують синоптики Укргідрометцентру.
шостого серпня в Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Чернівецькій, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській областях грози. В окремих районах град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий.
У цих регіонах денна температура знизиться. На заході буде плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, а у північних та Вінницькій областях від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс. Водночас на півдні та сході збережеться тепла, а подекуди спекотна погода – плюс тридцять, плюс тридцять чотири градуси. Зокрема, у Запорізькій, Херсонській областях та в Криму синоптики прогнозують тридцять шість тридцять сім градусів тепла. Уже сьомого липня у четвер негода відступить із західних, північних та центральних областей і перейде на деякі східні та південні регіони. Дощитиме на Сумщині, Харківщині, Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, Дніпропетровщині та Херсонщині. Середня температура вночі становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів тепла. Сонячна погода знову повернеться у п'ятницю восьмого серпня. Синоптики прогнозують тепло по всій території України. Вночі середня температура коливатиметься від тринадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, а вдень середній показник становитиме плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Найтепліше буде на півдні – Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській областях та в Криму. Тут стовпчики термометрів показуватимуть плюс тридцять один градус. У перший день вихідного, дев'ятого серпня, грози знову повернуться. Дощитиме на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині та Сумщині. Від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти очікується вночі, а вдень синоптики прогнозують двадцять шість двадцять вісім градусів тепла. На решті території буде дещо тепліше – двадцять дев'ять тридцять один градусів з позначкою плюс.
На другий день вихідного, десятого серпня, дощі з грозами покинуть Україну. По всій території варто очікувати суху погоду, але пекельної спеки не буде. Середня температура становитиме двадцять сім - двадцять дев'ять градусів тепла. Синоптики прогнозують, що найтепліше буде в Херсонській, Миколаївській, Одеській областях та в Криму. Тут повітря може прогрітися до плюс тридцяти трьох градусів. Коли на вулиці лє дощ чи пече сонце, не забувайте про безпеку. Під час грози чи сильного вітру краще не паркувати машину під деревами й не гуляти на відкритих просторах. В ідеалі мати при собі парасольку або дощовик, якщо погода зміниться зненацька. А коли спека, краще не виходити на сонце в обідній час з одинадцятої до шістнадцятої нуль нуль. Лікарі радять пити багато води та старатися уникати серйозних фізичних навантажень. Панама, кепка або капелюх – необхідність у таку погоду. Особливо уважними варто бути дітям, людям поважного віку та тим, у кого проблеми з серцем. А як ви справляєтесь, коли на дворі негода? Ховаєтесь вдома чи маєте свої лайфхаки? І що вас найкраще рятує від спеки? Вода, тінь чи морозиво? Діліться у коментарях. ГУР зірвало наступ росіян на Сумщині. Спецпідрозділ Тимура провів блискавичну операцію.
Начинаем!
Наші воїни прорвалися в тил ворога та завдали нищівних втрат. Ліквідовано сотні окупантів. Як відбувалася спецоперація, ексклюзивні кадри та всі подробиці дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Українські розвідники зірвали наступ росіян на Сумщину. Воїни Головного управління розвідки, а саме бійці спецпідрозділу Тимура, прорвалися в тил ворога та закріпилися на його позиціях. Це не просто рейд, це захоплення ключових точок противника. Розвідники показали кадри швидкого рейду в тилу ворога, точну роботу артилерії та гранатометів, знищення окупантів скидами та еф пі ві-дронами, а також кадри з ближнього бою. Завдяки цій операції росіяни залишилися без логістики, а ще втратили вісім рот солдатів. Відтак не змогли просунутися в Сумській області, повідомляють розвідники.
Просування московитів зупинено, постачання провізії та боєкомплекту їхньому угрупованню військ зірвано. Загальні втрати противника – щонайменше триста тридцять чотири вбитими, ще понад п'ятсот п'ятдесят пораненими.
Після таких втрат у росіян почалась паніка. За словами наших розвідників, окупанти буквально вигадували відмовки, аби тільки не йти у наступ.
Згідно з радіоперехопленнями, солдати армії Р Ф, виправдовуючись надуманими причинами, відмовлялися йти на штурм позицій у зоні відповідальності спецпідрозділу Тимура.
У розвідці також уточнили, що в спецоперації брали участь кілька підрозділів зі складу спецпідрозділу «Тимура».
Операція проведена силами підрозділів «Химера», «Юнгер», «Стугна», «Сибірський батальйон», «Аратта», п'ятнадцять чотирнадцять, «Парагон», Арт Division, First Line, Raven Group, Б Д К та шостий загін спеціальних дій.
Нагадаю, в середині липня російські загарбники мали незначні просування на Сумщині. дев'ятнадцятого липня аналітики Діпстейт повідомляли, що окупанти захопили село Яблунівка в Юнаківській громаді. Але вже наприкінці липня стало відомо, що Сили оборони України відновлюють втрачені позиції. За даними Діпстейт, двадцять п'ятого липня українські захисники звільнили Кіндратівку на Сумщині. А які ваші враження від побаченої спецоперації бійців ГУР? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.